В салоні 20-го тролейбусу справжня святкова атмосфера. До новорічних та різдвяних днів вікна тут прикрасили сніжинками, а на кінцевих зупинках грає щедрик. Дніпряни таку ініціативу підтримують. Кажуть, святковий настрій автоматично піднімається.
Это очень приятно, что люди заботятся.
Дуже гарно.
Прикрашено вперше їздите сьогодні чи вже
Перший раз.
І як враження? От зайшли, побачили ці сніжинки.
Приємніше, ніж звичайний.
Піднімається, тому що по-другому ніяк не піднімеш в зв'язку з обстановкою. Звісно, військовим буде приємно, якщо ми будемо святкувати і їх поздравляти з святом.
Я вважаю, дуже класно. Хоч якось треба підвищити настрій.
Але найбільше, кажуть, відчуття свята потрібно дітям. Шестирічна Мар'яна вже вивчила вірш до Святого Миколая.
Прийшла зима, і за вікном летить сніжок пухнастий, вкриває теплим кожушком дерев'я всі і хати.
Святковий електротранспорт курсує з 25 грудня. Сьогодні на маршруті в шапці Снігуроньки водійка Ольга. Розповідає, торік такої реакції пасажирів на прикраси не було.
Люди почали цінувати кожну дрібничку, кожне маленьке сяйво. В цьому році, коли прикрасили салон, і люди, вони попадають як у казку. Тобто вони радіють.
Загалом на міські маршрути прикрашеними вийшло 6 тролейбусів та 2 десятки трамваїв. Через постійні відключення світла цієї зими у Дніпрі електротранспорт працює частково. Тож підняти собі настрій та проїхатись у прикрашених салонах можна лише з 6 до 10 та з 17 до 21. У святкові дні маршрути курсуватимуть довше. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.